Так, сьогодні 3 липня. І ось таке в нас море, пляж. Людей вже багатенько. Це в нас 10 ранку. Так, що тут таке? Ну, ще, мабуть, море трошки холодненьке, того дуже не купаються.
Ми купати. Ми сьогодні купатися не будемо.
Ось на відео видно, що такі літають жуки сонечка. Сьогодні у нас нашестя сонечок. Це просто пипець, їх дуже багато. Там море. Трошки збільшу. І оце такий в нас вид з нашого балкону. Ото ходимо ми отуди їсти, а там купляємо пиво. Ось, отакі. Ось, всякої дічі повно. Отакі ребята літають. Їх просто тьма. Що?
Ну, покажи вид в комнаті.
Мені зайти?
Який ми в 9 утра вид. <laughs> Всі лежать.
<laughs> Всі лежать, всі чилять.
Ну, така у нас комнатка.
Така у нас комнатка.
Чули?
Трошечки до нас тут гармидер, ну нічого.
Да, холодильник.
Ну, вона просто комнатка не дуже велика, щоб устроювати тут прям.
Да. Питали там коментар, я не відповідала, якраз лучше відео підемо. Яка ціна номера? І як називається?
Да.
Ну, скажи, щоб люди знали. Як
Вілла у нас називається Соломоре чи Соломаре.
да, можна ввести на картах, воно покаже.
Да, воно все прекрасно є, да.
Бо там хтось і писав, локацію покажіть, то
Це Кароліно Бугаз. І в районі 3000 за ніч, да? Чи там 3500.
3500. Да.
Так що.
Приблизна ціна на трьох.
Да. Ну, тоді ми шукали, це така була сама. Ми півтора місяці тому бронювали, да, його десь 2 місяці тому.
Да. І це не така, типа, супер крута, це ми так вибирали.
Да.
Скромненько. Ну, отакі ціни на даний момент скромненькі.
Да, і ще нас влаштувало, що ми тут всі поселилися.
<coughs> Да, батьки внизу над нами, і та й Максим же ж унизу.
Батьки внизу і ми, Максим внизу.
А ми на другому етажі у нас комната. Отакий коридорчик у нас, он покаже, що шкаф є.
Ось такий шкаф. У нас тут наші шмотки. І отам душ з туалетом. І, в принципі, все.
Да.
Нормальна, гарна кімнатка.
Да, ми собиралися рік на море, то трошки кошти підсобирали на номер. В сумі у нас номер вийшов 20 900 на 7 днів.
На 7 днів.
Да.
Да, це 20 900.
Да. І дорогенько, ну ми Бо Юра в нас уже дуже давно не був на морі, вирішили, що в цьому році треба його звозити. Бо то вже
Ну, тут 2 хвилини до моря, отам я з балкона показував.
то море рядом.
Да.
Єдине погано, що далеко дуже Одеса.
Да, ми любимо ганяти в Одесу по екскурсіях, по всьому. І це нам їхати з Кароліно десь годинку приблизно до локації, до якої-небудь в Одесі. Так що то таке. Все, до нових зустрічей.
Ні. Не можна.
Я так забираю і зараз.
Ну кажу, що то моє, ти.
Ти, так тому в нас ще є той. Є щось трошки ще капусти.
Та не помню.
Тобі жувати.
Чого? Такий омлетик.
Да.
Що ми знайшли таке заведення пообідати вечеря.